Робота з людьми, які постраждали під час обстрілів, в цьому році дійсно на висоті. Ну, це без перебільшення. Тому що якщо ми згадаємо навіть без всяких цифр, як це було при минулому керівникові міста, і як люди прямо смикали, щеняли, що вони кинуті на призволяще одні після страшних прильотів, це дійсно, ну, зміни позитивні точно. Але залишилась ланка, частина важлива суспільства, яка не отримує жодної допомоги. Це об'єкти підприємців. Тобто бізнес Запоріжжя не отримує допомогу, коли стає об'єктом руйнувань. Часто буває так, що це навіть проста необхідна екстрена допомога, там, отримати OSB, закрити фасади там, і таке. Я розумію, що це практика всієї України. На жаль, бізнесу не допомагають. Ми можемо щось придумаємо, тому що привабливими міста якраз роблять підприємницькі ініціативи. Бо якщо вони тут будуть бізнес втрачати, то, ну, зрозуміло, що вони будуть релоковуватися.
Я тільки маю вас підтримати і сказати, що так, перше, це питання проблем. Воно не вирішене в жодній територіальній громаді, бо в нас програмно-цільовий метод, історія про бюджет, так, якби ми намагаємось підтримувати бізнес в контексті там часткової компенсації вартості альтернативних джерел електричної енергії. Це ми робимо. Так, часткова компенсація відсотків за кредитами. Це ми робимо. Стосовно наслідків, повірте, нам заходить дуже велика кількість листів внаслідок надзвичайних ситуацій. Це там і бізнес, це і вищі навчальні заклади, і приватні медичні заклади, які просять про допомогу. І ми не відмовили жодному, але в межах наших можливостей, розумієте? Наш Запоріжремсервіс, Кобра і МЧС приїдуть і заб'ють вам все OSB. Ми це зробимо, але ми не відбудуємо, бо ми людям навіть не можемо все відбудувати, це складно. А по бізнесу це ще більш складніше. Тим паче, ну, якщо ми говоримо про бізнес, будь-який бізнес зараз в Україні – це також ризик зірочкою. Це ризик, що ти не заробиш, і ризик взагалі, що тебе знищать. Це таке має, ну, це підприємницька діяльність. Як їм допомагати, я думаю, треба давати більше преференцій. Треба думати, як нам пороздавати ці комунальні приміщення в оренду, щоб вони їх забрали, земельні ділянки, щоб розвивались, процвітали, надавати якісь комунікації. Тому ми для бізнесу робимо багато. У нас і робочі групи працюють, і комунікуємо з усіма. Жоден бізнес за цей рік, от я б якби всіх зібрала, всіх, починаючи від великих заводів і починаючи до маленьких суб'єктів господарювання, фізичних осіб підприємців, жоден би не сказав, що я у когось щось попросив.
Я на кожній зустрічі приїжджаю і кажу: дивіться, правила одні для всіх. Всі сплачують податки, і ми всі йдемо на зустріч, якщо ми не перетинаємо лінію закону. Ваші податки, ваші робочі місця – це наш ПДФО в громаду. Тому велика вам хвала, подяка та щирість. Але просто, знаєте, використовувати громаду як ресурс, я не дам цього зробити ніколи і нікому.